Дорогенькі наші, сьогодні ми будемо разом готувати дуже смачну випічку пиріг до чаю. Що ж потрібно? Три яйця і дрібка солі. Збиваю вінчиком. двісті грамів цукру і ванільний цукор. десять одинадцять грамів на ваш смак. Ось тепер це все збиваємо ретельно, щоб якомога краще розбити цукор. Зараз додаємо двісті грамів манки або ж манної крупи, двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру і ретельно ще раз перемішуємо. Ось так перемішала. А зараз накрию полотенчиком і дамо постояти хвилин двадцять-тридцять в цій масі, щоб манка набухла. Тому чекаємо. Пройшло тридцять хвилин і ми продовжуємо. Сюди олії, пів стаканчика, сто, там сто десять мілілітрів, сто, сто двадцять, це так не сильно важливо. Зараз так трішечки перемішаю. Будемо додавати борошно. Борошно додаю е, сода, тут чайна ложечка, перемішую. Ось так, дивіться. І частинами буду додавати. Майте на увазі, борошна двісті грамів, дорогенькі мої. Дивіться, яке тісто отримала я, бачите? Як на оладки, густеньке. Зараз я це тісто розділю на дві такі ось салатнички. Ось так розділила тісто. А зараз в одну із цих ємкостей добавлю одну столову ложку, таку з горкою, добрячою горкою какао. І ретельно перемішую. Ось так зробила тісто. Дивіться, яке густеньке. Бачите, яке густе? Ось таке повинно бути тісто, густеньке. Це теж густе. А зараз до сковорідки. Сковорідка обов'язково з товстим дном. Що я зробила? Ось у мене на дно три таких от слоя пергамента. Змазала олійкою. Кожен слой я змазала олією. Ось так ложечку і на серединку. На цей білий таку ж ложечку нашого шоколадного тіста. Ось так, теж по центру. І так чередуємо білий, білий, коричневий і як шоколадний колір. Ось отак. Ось так. Ось так. Сковорідку ставимо не в духовку, а ставимо на вогонь. Але перед цим накриваю кришечкою, будемо тримати тридцять хвилин. Дивіться, ось так такий наш пиріг став. Беремо ж так пергамент, викладаємо ось так. Ось так ось накриваємо і перевертаємо. А тепер акуратненько, зовсім акуратненько тянемо за оцей пергамент і відправляємо наш пиріг на сковорідку. Зараз ставимо на вогонь ще хвилина десять. Дивіться, який він гарненький. Бачите?